Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас холодно. Я зараз йду, хочу побачити цибулю. Може, де знайду трошки дешевшу. Побачила і по сто п'ятдесят, є і по сто тридцять, і по сто двадцять. Подивлюсь, де треба вже посадити. <clears throat> Ну, таке, можна і пізніше, але пізніше будуть руки мерзті, то треба раніше посадити. І пойду Ігору куплю табак. Я йому накупляла Вірджинія, Бон, там Прима, ну такий хороший табак, дорожче. Ну, не хоче, привик до того самосаду зеленого і все. Ну, і те й треба машинкою робити. У нас аж дві є. Ми одну в Житомирі купили, а одна була, я знайшла, лежала в шухлядці. Він каже, я привик засипати, то купи мені такого обикновенного. Ну, та й такі, хоч вони середні, ну, не крепкі такі, але все одно він дуже термоядерний, такий, не знаю. Ті такі, то приємно, так, легенько такий запах, а це то, як покурить, то не можна взагалі. Збоку не можна знаходитися. Я починаю кашлять. Ну, і Ігор дуже кашляє теж. Не слухай мене, я скільки прошу, переживаю, кажу, Ігор, що ти робиш? Ти ж сам себе просто унічтожаєш і все. Не доходить, що ти зробиш. Нічого не зробиш. Так що підемо, зустрінемося пізніше. Я ще таку корзиночку сплела, та заказали трошки меншеньку, бо, бо така висока була, на чотирнадцять ленточок ось цих таких. Я сплела на десять. Ну, жінка молоко продає, каже, мені б таку меншу. Ну, не знаю. Мені здається, що вище була б лучше. Ну, меншу то меншу. Може, треба було хоча б і на одинадцять. Вона б ще тако трошки вище була б. Ну, таке, подивиться. Не понравиться, то хтось другий купить. Ось така красивенька корзинка. Ще може на одну, та зелена лента осталася і все, а біленької то трошки більше є. Ну і такої ось. Це така ця переливаюча в мене є. Майже бабина ціла. Ну, з їй дуже важко. Вона дуже крепуча така. Ну, бачите, така як глянцева. Дуже крепуча, але їй важко плести, якщо брати і плести, е, ну, зразу корзинку всю, от цією лентою всю, то вона лазить, вона скользить дуже погано. Тому я, от бачите, дві взяла такі полосочки, одну взяла от таку, ну, матову. І так воно проще, ніби так затримує. Така гарненька корзинка получилася. Добрий день. Сажу цибулю. Отаку. Штуті, по-моєму, купляла, Штутгарт, Радар і білу. Ось такий там. Тут тут посадила трохи, затопкала, зараз загребу. Ось така оця довгенька.
Забула радар, мабуть, ця довгенька називається, чи як. А це біленька. Синьої не було, треба буде ще синьої трошки купити. Віталік радочки робить. Хмарно, так як ото на сніг. Холодно. Люди кажуть, позже садить, але що ж його позже ждать? Щоб руки мерзлі. А ти, а ти, Віталік, що думаєш, позже чи лучше раніше?
Коли посадиш, тоді посадиш.
Може, коли позже, то краще росте? Наоборот, посадила. Чи не краще виросте цибуля, коли холодом садиш? Як ти думаєш?
Як погода буде сприятлива у тому році, то воно й виросте гарно.
Я забула, коли ми садили. Хіба ми ждали до холоду, поки буде?
Да ні, ми того разу раніше садили.
Я вже й забулася.
Вона у нас вже почала проростати.
То у всіх так попроростала була, поросла. І чесник порос.
Але ж гарно, гарно попала це.
Та всі кажуть, що непогана цибуля вродила. А ви садите цибулю? Чи ще ні? Понаписуйте мені. Чи не рано я саджу, бо трохи переживаю. Ну і теж виходиш на двор, така холодина, що хочеться бігом посадити і забутися. Посадила я вже цибульку. Такі три грядки невеличкі є. Якби було більше землі, то садила б і садила б. Але треба все потрошку чесничок. Тут ото три рядочка в мене посадила на пер'є, свою вибрала, яку меншу, але така якась велика, як і курячі яйця. І трошки меншу знайшла. І там ще два рядочка посадила, п'ять рядочків. А тут одну грядку посадила теж цибулі. І тут посадила третю грядку. В кінці там посадила біленьку. А синьої, може, й не буде. А не куплю триста грам, да, може ще десь. Там, он там, де квіти. Попробуй там скопати. Там щось у нас не росте цибуля, я не знаю. Попробуй отам, отам скопати. Ну, слабо, да, вона мацюпусінька, не хочеться навіть. Але хай хоч буде і маленька, ну то що.
От як гарно вже зацвіла мультифлора. Красота яка. М-м-м. А це теж була мультифлора, але дивіться, така дзигата. І от ще кустик. Тоже меншенький. Зірочки такі. Квіточки, зірочки. Красивенькі такі. Ці щось довго. Але теж вже може будуть розпускатися. Ці теж от. А ці вже такі, як просто дивіться, якими. О. М, а пахнуть як, як ромашки. Ці такі дробненькі. Тоже розпустились. Позагрібала трошки листя, щоб було чистей. Що воно не все повпадало. Але все одно треба замітати. Віталій каже, що нехай все впаде, а тоді, кажу, тоді набагато хужче. Треба поступово його опало замести, опало замести. Я так роблю. Дай, так я дай вечір, дай утомилася. Оце вже красивий кущ. Бачу, наконець-то розпустився. Які гарнющі квіти. Який він кулею, бачиш?
Угу.
Інтересно. Дуже гарний.